Доброго дня! З вами компанія Автопарк. У нас чудове нове надходження Volvo XC70 комплектації Cross Country, бензиновий двигун тут 2,5 об'ємом, встановлене газове обладнання четвертого покоління. Працює все зрозуміло з коробкою автомат. Отакий 2003 рік, модельний четвертий, дуже гарний стан автомобіля, офіційний. Критики по лакофарбовому шару немає, шпаклівки жодної не знайшли. Отакі оригінальні диски, добра гума у нас Michelin. Так, по салону у нас світла шкіра, має електрорегулювання сидінь, пам'ять сидінь. Зрозуміло, що повний електропакет по всім дверям. Такий мультируль, круїз-контроль має. Також в автомобілі, зрозуміло, підігрів передніх сидінь присутній. Отакий стандартний вольвовський клімат. Все працює, все гріє. Звичайна мультимедіа, просто радіо та диски. Все працює, все гарно. Також комплектація у нас крос-кантрі має отакий люк. Світлий салон, трохи його помити і буде виглядати як новий. Задній ряд сидінь також в такому ж стані. Карти дверей пошкоджень, критики не мають. Така стеля, дах, дуже просторий багажник, навіть, бачите, вміщається запасне колесо, тому що там стоїть у нас бак з газом. Повний привід, звичайно, в цьому автомобілі, тому і на зиму дуже гарний варіант. Можна проїхати де завгодно, хоча це просто якийсь універсальчик, але з такою великою буквою, що може проїхати де хоче. Якщо вас зацікавила дана позиція, звертайтесь по номерам нижче. Цей автомобіль можна придбати як за готівку, так і в кредит і в лізинг. Ціна на цей автомобіль вас дуже порадує. Чекаємо вас в наших автосалонах.